Ця машина, ну, за п'ятсот кілометрів за сто двадцять — сто тридцять гривень. Це все міфи. Мене зараз палкою не загониш на ДВСну машину.
Друзі, привіт! Сьогодні ми поспілкуємось із власником електричного кросовера Weltmeister E X п'ять. Це твій перший електромобіль. Скільки він тобі коштував? І як воно було купити китайця вперше?
Так, це дійсно мій перший електромобіль. Після того, як клієнти рахували кошти, які вони заощаджують на паливі, наприклад, за місяць, за тиждень, за рік. От мені теж сподобалася математика, і я вирішив привезти собі також таку машинку. Цей електромобіль мені став в двадцятку вклався.
Одразу вставлю свої п'ять копійок. Наразі ціна на цю комплектацію Weltmeister E X п'ять складе вам десь від дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот доларів. Всі технічні деталі та характеристики ви можете подивитись на сайті. Заходьте, дивіться, посилання буде в описі під цим відео. А який реальний запас ходу на одному заряді влітку та взимку з твого досвіду? Як тобі батарея взагалі не підводить?
Батарея не підводить, це ж нові технології. Тут стоїть потрійна літієва батарея. Вони гарної якості, надійні. Просадка там, ну, майже не відбувається. Е, проїхавши, ну, як стверджує виробник, коли автомобіль проїде двісті тисяч кілометрів, то можливо, можливо, батарейка просяде на три відсотки. І то не факт. От, тобто цим батареям можна повністю довіряти, і що щось станеться, от, що треба буде через три, чотири, п'ять років замінити батарею, ну, це все міфи. По запасу ходу, ну, мене все влаштовує. Тут батарейка шістдесят дев'ять кіловат. Виробник заявляє, що на цій батарейці автомобіль проїжджати повинен п'ятсот двадцять кілометрів. Ну, понятно, що це, е, при їх умовах за вітром з горки. От на самом деле трошки менше. Ну, зараз, е, потепліло, чотириста, чотириста плюс виїжджає по місту. От по трасі трошки менше, відсотків на вісім-десять, тому що швидкість трошки більше потребує, е, енергії. Взимку розхід енергії збільшений. Е, ну, я виїжджав, ну, нуль, мінус п'ять, приблизний запас ходу був в районі трьохсот кілометрів.
А чому ти обрав саме цю модель електромобіля? Що стало вирішальним фактором?
Це адекватний варіант, е, на свої гроші, скажімо так. Я звик, е, до повнорозмірних кросоверів, мені вже незручно було пересісти на седан. Обирав також по ємності акумулятора. Я хотів, щоб, е, реальний запас ходу був хоча б чотириста кілометрів. Дякуючи тому, що тут батарейка шістдесят дев'ять кіловат, ну, мої очікування справдились. Плюс вона комфортна, динамічна, гарна підвіска. Мене все влаштовує в цьому електромобілю.
Чи були якісь поломки або проблеми за час користування? Як ти їх вирішував взагалі? Не доводилось тобі гуглити о третій ночі, як полагодити китайський електрокар?
Що відрізняє електромобіль від звичайних автомобілів на Д В С? Тут немає цих всіх купи вузлів, е, які постійно потребують якогось обслуговування. Знайомий мені сказав, що раніше, коли в тебе були ДВСні машини, я тебе хоч інколи бачив, коли міняв там масла, фільтра. А зараз каже, коли я тепер тебе побачу? Це ж мінімум тридцять тисяч кілометрів, і ти до мене не заїдеш. В електромобілі там ламатись нічому. Батарея Мотор. Ну все, треба тільки омивайку заливати.
Артем, зізнавайся, ти, напевно, вже знаєш всі розетки і станції в місті.
З зарядками все дуже просто. Є варіант е, платних зарядних станцій через додатки. Ми зараз встановили свою зарядну станцію біля сіті-центру від Ncars, в додатку ChargeX вона відображається. Коли треба екстрено зарядити автомобіль, там вона видає шістдесят кіловат на годину, от по доступній ціні абсолютно, от можна там заряджати. Ну, я стараюся заряджати або на дачі, щоб було вигідніше. Ну, економія повинна бути економною, або ж вдома. Якщо ви заряджатимете свій електромобіль вдома по звичайному тарифу або по а, нічному тарифу. Якщо по звичайному, то вам ваші чотириста кілометрів, а, ну, давайте порахуємо п'ятсот кілометрів. Ваші п'ятсот кілометрів вам будуть е, коштувати в районі двохсот п'ятдесяти гривень. Якщо ви будете заряджати по нічному тарифу, це буде взагалі пополам, це буде в районі ста двадцяти — ста тридцяти гривень. п'ятсот кілометрів за сто двадцять — сто тридцять гривень. Коли ви так їздили на своєму Д В З? Я коли слухав від клієнтів цю математику і заправляв свою, ну, мене зараз палкою не загониш на ДВСну машину.
Чи комфортно подорожувати на далекій відстані? Взагалі, як далеко ти їздив та наскільки вистачає заряду?
Їздив в Київ без проблем, в Умані заїжджав на підзарядку. От там великий хаб на кілька пістолетів швидкісних. Із зарядкою електромобіля в дорозі зараз немає проблем. Кожні сто кілометрів майже зараз є зарядні станції.
Як тобі динаміка розгону, керованість та плавність ходу?
Всі електромобілі мають дуже потужний крутний момент. Динаміка розгону, мені її не бракувало. Максимальний крутящий момент до п'ятдесяти кілометрів вона розганяється приблизно за три з половиною секунди. До сотні там уже трошки медленніше.
З якими проблемами ти зіштовхнувся? Може, ти нам розкажеш, чи були якісь казуси?
Це мій перший електромобіль, жодних проблем не виникало. Надіюсь, так буде і надалі. У мене є клієнт, який проїхав сто тисяч кілометрів на Volkswagen ай ді чотири Prime, і він каже, що ніколи нічого, ніяких траблів не траплялося.
Тепер ми дізнались все про твоє життя з китайським електрокаром. Ми пішли з Артемом працювати далі. Ну а ви не ходіть по іншим каналам. Побачимось в наступних відео.